Як пов'язана поведінка жінки і аромат?
Знаєш, в ароматах ми обираємо те, навіть не те, якими ми, можливо, є в житті і проявляємось, а тими, якими ми є насправді.
Аромат – це своєрідне проявлення жінки. Тобто можна підійти до всіх ароматів, які є вдома, як вони правильно називаються, до цієї колекції, і по колекції визначити свій тип, що ти приховуєш.
Угу.
Давай на прикладі мене. У мене небагато ароматів. Я не користувалася парфумами з 2016 року, як завагітніла сином, і до 2023-го взагалі. Тобто я не користувалася гелем для душа, тому що він мав аромат.
Угу.
Я старалася не обіймати людей, бо після того, як я їх обійму, я відчувала їхню присутність на собі.
Угу.
Що би ти сказала про мене, як про таку людину, яка не хоче взагалі ніяких ароматів? З точки зору психології, не знаю, сексології, чи як власниці бренду нішової парфумерії?
Знаєш, я не знаю, який шлях ти в той момент проходила за ці роки, але мені так відчувається, що ти дуже сильно прислухалась до себе і обирала, шукала ось цей свій внутрішній шлях.
Так.
Тобі потрібно було все зайве залишити десь там, навіть аромати.
Цікавий варіант.
І зосередитись на собі, на своєму ароматові, на своєму запаху, на тому, як тобі з цим. І тобі ось ці всі зайві речі, навіть аромати інших людей, вони заважали. І це про твою чуттєвість, бо вона в тебе, напевно, що дуже підвищена, і ти одразу відчуваєш, що в твій простір хтось заходить.
Так.
Для того, щоб пройти свій особистий шлях, свої там ці осяяння, да, знайти свої бажання, там все ж таки поставити на перше місце, тобі потрібно було зовсім все прибрати.
Приблизно так і було.